Привіт! Як правильно підключити зелений тариф в дві тисячі двадцять п'ятому році? Зараз розкажу все по полочках, щоб не втрачати час та гроші. Що потрібно підготувати? Право власності на земельну ділянку та будинок, технічний паспорт на будинок та ділянку, договір про електропостачання з обленерго, паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, довідка про відкриття рахунку в банку, сертифікати паспорти на обладнання, ситуаційний план ділянки, однолінійна схема підключення. Важливі нюанси. Бажано відразу збільшити потужність вашого підключення до потужності інвертора, який ви будете встановлювати. Обленерго окремо виставить рахунок за збільшення, і ви повинні його будете проплатити. Після монтажу потрібно замінити звичайний лічильник на двонаправлений. Вартість лічильника залежить від обленерго та регіону. Деякі енергопередавальні компанії вимагають встановлення реле напруги для захисту свого обладнання. Це треба теж передбачити. І ще. Для приватних домогосподарств діє ліміт не більше тридцяти кіловат на одну земельну ділянку. Підготуйте все правильно, і підключення зеленого тарифу пройде швидко та без сюрпризів. Але якщо вам потрібна будь-яка допомога, напишіть «Хочу зелений тариф» в коментарях або в Директ, і з вами зв'яжуться та допоможуть оформити зелений тариф або збудувати станцію та підключити до зеленого тарифу. Дякую за увагу. Звертайтеся.